Вітаю, друзі! Нікого сьогодні не здивуєш вже в Україні словом ухилянт. Тобто це людина, яка свідомо саботує участь в захисті країни. Їх аргументи, в принципі, всім відомі. Ці аргументи – це банальне виправдання їх страхів та боягузтва. Я хотів поговорити трохи про інше. Про мобілізаційний потенціал. У суспільстві нашому серед людей звучить вимога справедливості. Давайте спробуємо проаналізувати, які є можливі категорії населення, що мали б йти на мобілізацію. Це багато обговорюють людей. Отже, всі люди рівні. Це аксіома. Всі люди однаково важливі для своїх рідних. Всі люди однаково громадяни своєї країни. Але є люди, які, користуючись прогалинами в законодавстві або навіть використовуючи прямі дії корупційного характеру, уникають мобілізації. Способів є багато різних. Хтось е, купив собі документи, які дозволяють тривалу відстрочку. Хтось за хабар виїхав за кордон та там перечікує війну. Хтось просто ховається від мобілізації, сидячи вдома чи ховаючись в місцях, де, на його думку, до нього не дійде повістка. При цьому такі люди використовують процедури, прописані в законах для тих людей, хто насправді має право на відстрочку або взагалі звільнений від обов'язку бути мобілізованим. Є відповідні державні структури, які мали б цим займатися. Наскільки вони роблять це ефективно, це питання окреме. Питання це треба задавати саме цим органам. Серед людей побутує думка, що воювати має професійна армія, а громадяни не повинні приймати в цьому участь, бо вони платили податки, з яких утримувалась армія, військові. Але це не зовсім так. При умові локального конфлікту, коли достатньо сил та засобів тих, які є у Збройних сил, насправді достатньо застосувати регулярну армію. Але при умові широкомасштабного вторгнення, коли військові дії відбуваються на дуже великих територіях із застосуванням великих кількісно сил агресора, діє норма Конституції, коли оборона та захист країни є обов'язком всіх громадян.
В умовах широкомасштабної війни регулярна армія є основою, а мобілізовані люди, залучені до війни, збільшують збройні сили до такої кількості, яка достатня для відсічі агресії та відновлення конституційного ладу на всій території країни. Наскільки є на це сили та засоби. Є перелік, згідно закону, тих категорій людей, які звільнені тимчасово або зовсім від участі у мобілізації. Наприклад, студенти вишів та багато інших категорій. Але я, наприклад, не можу зрозуміти, чому з кола тих, хто має бути мобілізований, виключають громадян, які служили в колишній міліції, теперішній поліції, ес бе у, прокуратурі і багато інших держорганах. Та зараз знаходяться, наприклад, на пенсії. Але вони у тій віковій категорії, яка може бути мобілізована та має достатній рівень здоров'я для виконання завдань на фронті в складі Збройних сил України. Особисто знаю колишніх співробітників міліції, поліції, які служили зі мною в одному підрозділі Збройних сил, та таких, хто служить зараз. Ці люди мали можливість згідно цієї норми уникнути служби, але вони пішли добровільно. Питання, чому пенсіонери умовно молодого віку міліції, ес бе у, прокуратури та інших державних органів виключені з списку тих, хто підлягає мобілізації? Аргумент, що ці люди спеціалісти в якихось спеціальних галузях, не витримують жодної критики, бо ці люди вже не є дійсними співробітниками та не виконують цих особливих функцій. Получається, що таким чином, виводячи деякі категорії громадян з-під мобілізації, влада провокує суспільне напруження та дає додатковий аргумент тим людям, які шукають причини виправдати своє ухиляння від служби. А тут вже країна-агресор ер еф одразу це використовує у своїх інформаційно-психологічних операціях та нагнітає суспільну напруженість. Окреме питання – кількість державних службовців та службовців місцевих органів влади, задіяних в процесах управління та контролю.
В умовах війни та зменшення економічної діяльності суб'єктами господарювання, а відповідно зараз ми маємо ситуацію, коли можливо вивільнити значну кількість таких держслужбовців, задіявши їх у мобілізації. Та ще один важливий момент. При потребі таких людей можуть замінити е, ветерани війни, які мають статус інвалідів, наприклад, через втрату у боях здоров'я. Зрозуміло, що такі ветерани мають відповідати критеріям професійної відповідності е, за своїми ознаками, наприклад, освіта, як мінімум. Головне, що я хотів сказати, це має бути у питанні мобілізації соціальна справедливість. А така соціальна справедливість буде досягнута лише тоді, коли питання мобілізації буде активно обговорюватись у суспільстві, та суспільство своєю активністю буде спонукати тих, хто при владі, приймати відповідні державні акти, що забезпечать таку справедливість. Але, на жаль, більшість суспільства проявляє активну байдужість, що дає різним хитрим ділкам можливість просувати свої інтереси та інтереси окремих груп. Хочу вам нагадати, життя триває, точиться війна.